2 роки тому, як тільки-тільки почалась війна, я попросив одного друга, щоб він помог мені засняти відео, де Ява їде. І відео називалося "Ява тяга як у тепловоза, ведуща звёздочка 22, задня 43". Мені в коментарях написали: "Вот, що це таке? Звізда 22, задня 43, що це таке?" Я говорю: "Ну це ведуща звёздочка 22, а задня 43". "Ні, такого не буває". Я говорю: "Ну там я зробив такі звёздочки, у мене буває". Там один ще вклинився, каже: "Який смысл городить огород, якщо вона з заводу там усе посчитано?" Ну, в мене було дві задачі. Перша задача, чи потягне моя Ява таку цепну передачу. Нагадаю, хто не знає, у старушки рідна звёздочка задня 46. 46. Я поставив на 43, то есть задня на 3 зуба менша. 43. В 634. А хто там ключами дзвонить? <laughs> А на що ти дзвонить? Та сідай, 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 не це. В 634 52, 54. Редкі звёздочки попадалися на 50. То есть на 10 зубів задня звёздочка в 34 Яви більше. То есть вона более тягова, якщо так можна сказати. От тут була звёздочка на скорость стояла. Цепна передача 22 на 43. Тобто воно казалося там, що Ява погано їде. Ну на самом деле відео треба було знімати на малій скорості, для того, щоб видно було пейзажі, видно, як дерева приближаються. Спеціально було для цього діти на мене GoPro, щоб видно було, як це все діло движется. І абсолютно не було ніякої необхідності їхати як угорілим, накручувати газ, щоб показувати, що от якось я швидко їду. У Яви 638, де 26 кінських сил, так званих, вона на таких звёздах навіть з міста не тронеться. Не то, що вона просто заглохне. Вона не зможе поїхати на таких звёздах. Тому що це аномально великі звёзды. Тобто всі бояться там на 38 Яву. Всі бояться звёздочку даже на 19 ставить. Кажуть: "Ой, це вже типа тяжело, тяжело, 17, 18, все, 19. Ні-ні-ні, не надо. Які 19? 22, не хочете?" Я поставив на 22. Ну, звёздочка з розміром як кришка на бензобакі. Звёздочка реально велика, задня звёздочка реально маленька. І На тому каналі, який заблокували, к сожалению, це відео так і осталося. І коментарі, всі ці люди, які там дивилися, всі вони їх YouTube стер повністю. Сьогодні якраз такий випадок, случай, коли можна показати наглядно, що таке зв'язочка 43. От я сьогодні поїздив, відео знімав на Яві зв'язочка 43, а це хочу поїздити на зв'язочку 44 попробувати. Як вона 44. Пройшло 2 роки, я за 2 роки успів зробити якісь висновки. Тобто в мене вже склалося якесь впечатлення, що таке нормально, що таке ненормально. Я думаю, що на один зубчик ззаді я поміняю. Один зубчик ззаді — це приблизно як на ведущій зв'язочці пів зуба. Тобто два задніх вважається як один передній. Тобто разниця должна бути невелика, но все-таки должно бути трошечки ривок побільший. Ну так як дальніки найближчим часом не передбачені, тому буде випадок мені якби провірити. Так от, отак ось я показую. Видно тулу, видно. От, куди ти пішов? А, тут хорошо. От желіза до ямки. От розстояние отакеньке. Ці зв'язочки отакеньке. Зараз прям пересчитаємо, щоб не було ніяких вопросів. Так, от ми дивимося. От ямки. Саме перший зуб правий. Считаємо. Раз, два, один, два, три, чотири, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43. 43 зуба. Рідкісна звізда, зірочка, але вона в мене є. І от зв'язочка 46 зубів старушача. Тобто різниця в 3 зуба, але це відчувається. 43 зуба. Всі бояться поставити цю зв'язочку, старушка, на 38 мотор або 34. Кажуть, ні, типа тяга упаде, там взагалі ставити не можна, не можна. Я їжджу, у мене можна. На 44 зуба я вже поставив, і зараз мені треба буде в обратному порядку поставити колесо і прикрутити, щоб було все так, як і було.